На прямому зв'язку боєць тероборони, міністр інфраструктури України від шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки Володимир Омелян. Пане Володимире, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити. Дякую за запрошення.
Пане Володимире, я вже не знаю, чи, чи могли б ви коли-небудь подумати, що Нестор Шуфрич буде в залі суда, суду вигукувати, що він виявляється нацик, хоча перед цим він і розповідає, як на початку повномасштабного вторгнення він все одно виступав на російських телеканалах і щось там розповідав про нашу, нашу війну. Здається, що по Нестору Шуфричу давно плакала справедливість, суд, і сподіваємося, що сторона обвинувачення назбирала необхідну кількість доказів, але тим не менше, про що для вас ця справа і чи справді це та сама сатисфакція і справедливість, якої так потребує українське суспільство?
Ну, я бачу, що у нас відбувається панічна підготовка до поїздки в Вашингтон, і хочеться якомога більше зробити добрих справ перед зустріччю з Байденом. Не менш гарячково відбувається підготовка до політичного сезону. Ознаки цього вже видно просто неозброєним оком. Шкода, що при цьому забувають про війну, яка триває. По Шуфричу, ну, його, я вважаю, в'язниця давно чекала, і не його одного. Побачимо, чим це все завершиться. Особливо треба спостерігати за бізнес-активами Шуфрича, які не завжди є публічними і не завжди напряму пов'язані його з прізвищем. Вони просто зараз можуть перейти в якісь інші руки. Цікаво дізнатися, які. Чи це все-таки буде держава, яка буде управляти знову цими активами, які на, які на певному етапі були в неї вкрадені, так? Чи це будуть якісь ноунейми, майбутні мільярдери-олігархи?
Ну, давайте тоді, пане Володимире, якщо ви даєте дуже цікавий пас, я нагадаю, що дивним чином виявилося, що активи Євгена Мураєва незадовго до того, як він і втік, і проти нього порушили справи, він переписав своє майно на якогось там місцевого депутата від «Слуги народу». Зараз стало відомо, що певні активи Медведчука дивним чином переписані на людину близьку до Олега Татарова. Ну, так буває, та? Можливо, інколи ти так накопичиш, накопичиш свої мільйони, а потім думаєш, ну куди б їх витратити, хочеться благодійністю зайнятися, і ти думаєш, о, перепишу на свого знайомого, йому потрібніше, та? Рятуєш його під час війни від бідності та скрути. Але бачите, як ці справи, про них дізнаються журналісти, але здається, що ні в кого в правоохоронних органах не виникають питання, чому все це перетасовується.
Ну, ви знаєте, там ще був теж такий дуже джентльменський факт, коли загадково зник броньований «Мерседес» Медведчука і його раптом поставили в розшук. Я так розумію, що це був жест доброї волі окремих українських посадовців, щоб е, вельмишановний товариш Медведчук не міняв свої смаки чи уподобання. Можливо, там якісь були ностальгічні нотки. Але якщо ми говоримо серйозно, то, от, власне, це те, що руйнує всю конструкцію президента України. Бо, з одного боку, громадськості він подає це як хрестовий похід проти корупції, проти олігархату, проти нечесних людей, хрестовий похід за справедливість, а з іншого боку він абсолютно забуває про свою команду, власне, проти якої найбільше ремствують люди. І це не лише товариш Татаров, це і Єрмак, це і Шурма, це і Гетманцев, і їх вже можна просто рахувати десятками. Та? Тобто я навіть не згадую безумствуючого Тищенка, який носиться по всій країні в пошуках грошей от, від імені свого кума. Та? Тому проблем дуже багато. І якщо, власне, президент не займеться очищенням власної команди, то це буде трагедія. І, на превеликий жаль, трагедія не лише для нього особисто, це вже його доля, але трагедія для всієї України, бо Захід, наші союзники сподіваються, що ми адекватно себе ведемо під час війни, не лише героїчно вмираючи на полі бою, але й героїчно зайнявшись реформами України. А от з другим компонентом відверто проблема.
Ну, що цікаво, коли ви згадуєте справді найближче оточення, то всі одразу пригадують, і ми з вами в цих темах називаємо фактично представників і Офісу президента. Орган, який нібито та не має якоїсь такої юридичної сили, але всі розуміють, що вся сила країни якраз сконцентрована саме там. Опозиційні політики, зокрема і фракція «Європейська солідарність», пропонували, ну, певну таку справедливість. Та? Якщо всі декларуються, всі, хто має якийсь певний доступ до фінансів, то хай декларуються і представники Офісу президента, помічники, радники, голова Офісу президента. Цю правку взагалі викинули. Зараз ми, скоріш за все, цього тижня будемо ще раз спостерігати за продовженням серіалу на тему відкриття, зробити є декларування відкритим і публічним, але, щоправда, ще не ясно, що там буде із цими помічниками. Що ви скажете про оцю боротьбу із прозорістю декларування народних депутатів і не тільки? Там ми ж розуміємо, що там мільйони, мільйони декларантів. Чи справді питання безпеки було першочерговим і саме тому народні депутати вирішили дещо втаємничити свої статки?
Ну, я думаю, що ті, які борються за закритість декларації, розуміють величезні ризики, тому що коли вони будуть відкриті і народні обранці чи владна вертикаль буде змушена оприлюднити свої статки, бо далеко не всі записали їх на своїх бабусь, родичів там чи інші категорії людей, то е, це буде ефект ядерного вибуху в політичному середовищі. Бо ми побачимо, скільки людей збагатилися під час війни, під час війни, коли абсолютна більшість українців віддавали останнє заради перемоги. Е, друга історія, а чи працює у нас НАЗК? Бо, розумієте, окрім цих вау-ефектів, що там в когось чергова золота сауна, чи унітаз, чи вагон, ну а далі що? От ми створили потужну антикорупційну вертикаль. І, власне, була надія на те, що тепер журналісти-розслідувачі будуть мати менше роботи і можуть сконцентруватися там на місцевому самоврядуванні, там, можливо, якихось інших аспектах, там, розбираючи хитросплетіння української політики. Але виявилося, що ні. І ми бачимо, що саме журналісти-розслідувачі стають таким основним пушером антикорупційних розслідувань. Я вважаю, це вкрай неправильно. Я вважаю, що в першу чергу має працювати стовідсотково НАЗК. І отут якраз абсолютно байдуже, чи декларації закриті, чи відкриті. Питання лише в тому, щоб була робота належна антикорупційної архітектури.
Пане Володимире, почався бюджетний процес в Україні з поданням проекту бюджету у п'ятницю від Кабінету міністрів і міністра Марченка. Ну і журналісти взялись ретельніше аналізувати бюджети, причому не тільки загальнонаціональні, а ще й місцеві бюджети. І от є стаття на великому інтернет-порталі про те, що місцеві бюджети до кінця двадцять четвертого року можуть втратити майже сто двадцять мільярдів гривень доходів, які направлятимуть на фінансування військових потреб. Звідки такі великі кошти у місцевих бюджетах? Чи справді вони зайві, як вважає центральна влада? І чи є ем, така кількість великих коштів причиною тих недолугих тендерів, які ми бачимо на Прозоро?
Ну, ви знаєте, головною причиною цих недолугих тендерів є те, що Україна досі не перейшла в формат воєнної економіки. Досі в Україні немає чіткого бачення, що робити під час війни і що робити після війни. От навіть окремі грандіозні проекти, які оголошують там по безпілотниках там, чи по артсистемах, це теж результат тиску громадськості. Якби волонтери і військові не волали, що нам потрібний не зоопарк е- з мавіків, як назвав їх колишній міністр оборони весільних, а чітка архітектура е- тих систем, які ми подаємо на поле бою, то ніякого би зрушення не було. І коли ми перекладемо з однієї кишені в іншу кишеню сто двадцять мільярдів гривень, це може закінчитися, на превеликий жаль, знову грандіозним скандалом. Ми вже переживали не лише питання бруківки там, чи стадіонів, чи льодових е, арен. Хоча замість цього, звичайно ж, логічніше було будувати лінії метро, бо вони би одразу станції метро були би бомбосховищами для людей. Але ми переживали і яйця по сімнадцять, і військову форму вдвічі-тричі за вищою ціною, і е, масу зловживань при закупівлях, коли авансом було проплачено десятки мільярдів гривень. Досі ніхто не поніс відповідальність, до речі, за це. Тому оці сто двадцять мільярдів, які будуть перекладені з кишені в кишеню, поміняються просто фігуранти, хто їх буде розкрадати. На превеликий жаль. І мені ще сумно з цієї точки зору, що, наприклад, бригади чи батальйони, які розміщені в тих чи інших громадах, вони отримували підтримку за рахунок цих грошей від цих громад і могли собі закупити те, що їм було справді необхідно, не чекаючи на військові централізовані постачання, з якими інколи бувають проблеми. Е, тепер у нас не буде цього ресурсу, тепер ми будемо знову ходити з протягнутою рукою, а я бачу, що збори відбуваються все гірше і гірше, бо це, очевидно, економіка йде вниз.
Ну і для контрасту, дивіться, у Верховній Раді зараз а, трансляцій засідань немає, засідань самих як таких стало менше, в кулуарах нічого не відбувається. Тим не менш, на наступний рік для утримання апарату Верховної Ради закладено на двадцять три мільйони гривень більше. А що там такого треба утримувати в тому апараті Верховної Ради, щоб аж збільшувати на двадцять три мільйони?
Ну, не тільки це, у нас збільшення так само і на правоохоронні органи, причому на силові, не антикорупційні. В нас збільшено фінансування, якщо не помиляюсь, так само і на Офіс президента, там себе не обділили. <laughs> Тому мені здається, що не зовсім є адекватна оцінка реальності, і е, дуже прикро, що навіть війна їх нічого не навчила і нічого в них не змінила.
Пане Володимире, дякуємо за думки та оцінки. Боєць територіальної оборони, міністр інфраструктури України з шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки Володимир Омелян був з нами цієї миті.